Так, зв'язок.
Нічого. Я їм так просто не здамся.
Евакуація, почекайте викид. Добре.
Встигнути б тільки як щось, побільше тварюк із собою на той світ забрати.
О, Соколов. Привіт, майоре! Так. Так, так, так.
Ще один викид. Тьфу! Остогидло.
Горілочка. Ой.
Курва, наче в окопі перед танковою атакою.
Нащо мені цей детектор?
Навернути б зараз гречки розсипчастої. Та з тушоночкою, з цибулькою.
<gasps> Розбився. О, дивіться, дивіться.
Так, оце б я нараз.
Майоре. Як самопочуття після всього? Зараз нічого, нормально. Після дитсадку був легкий шок, але тільки що почався викид. Усе вітром. Ага.
Знав би, що так повернеться, дідька лисого сів би до вертольоту.
Зараз подивимось.
А нехай би й розжалували до біса. Серед людей зате, а не тут, у зоні цій проклятій.
Говорите, буде евакуація, да? Ну тоді я готовий. Це ми туди.
Навернути б зараз гречки
Беремо гаус-пушку.
та з тушоночкою, з цибулькою.
Так. Беремо тебе.
Так, оце б я нараз.
Ого, дуже чудово. Тебе берем. Тебе берем. Снайперську гвинтівку цю будемо брати. Так.
Так, викид, схоже, минув.
вісімдесят дев'ять.
Лейтенанте, зв'яжися із центром.
Слухаюсь.
З центром?
Ах, м'ясця копченого зараз.
Давай.
Центр на зв'язку.
Та тільки яке тут м'ясце? Я вже готовий цю ковбасу сталкерську жерти.
А, вибач.
Враховано кожну дрібницю в штабній матері їхній ковінька. Оце вважається хороша підготовка, коли з десяти хіба що один живий лишається.
Викид, товаришу генерал. У цей час зв'язок неможливий.
Чорт, та ми ж навіть до бою не вступали.
Гаразд, слухай. Операцію «Фарватер» бере під свій контроль С Б У. Майор Дегтярьов поруч? Так. Тепер він у вас головний. Нехай чекає. І з ним зараз зв'яжеться його командування.
О, моє командування.
Зрозумів.
Дістало. Як Мене все дістало. Тварюки, аномалії, Прип'ять ця паскудна.
Майоре, як чутно? Прийом.
Бредоти всякої подінця.
Тут майор Дегтярьов, зв'язок хороший.
Скоро кидатися на всіх почнуть.
Добре. Призначайтесь відповідальним за завершення операції «Фарватер». Ковальський із загоном СКАТ вам допомагатиме. Доповідайте поточну ситуацію.
От накачували нас штабні, накачували.
Наразі вдалося отримати документи щодо експериментів на території зони.
І ми, мовляв, нічого гіршого за сталкерів. Ага.
Окрім того, до нас прийшов сталкер, який побував на ЧАЕС.
А самі, як звідси поглянеш, так деякі штабні суки ще й мутантів обскачуть.
Прізвисько Стрілець. Він готовий до співпраці.
Зрозумів. На співробітництво погоджуйтеся. Є інформація про причини падіння гелікоптерів?
Є. Я вже отримав достовірні дані, відомості від стрільця лише підтверджують їх. Гелікоптери були вражені аномаліями, розташування яких змінилося під час викиду.
А раптом кинули нас.
Це явище не було враховано, коли готували мапи.
Отак от узяли і списали у безповоротні втрати.
Через те десант і загинув.
Тепер врахуємо. Значить, маємо час до наступного викиду. Вас зі сталкером підберуть на точці Б двадцять вісім. Групу СКАТ буде евакуйовано із вами.
Б двадцять вісім. Хм.
Гелікоптери вже піднімаються в повітря.
Ну що, бійці, усе вловили?
Кінець зв'язку.
Слухай мій наказ. Дорогою триматися компактною групою.
Головне не дрейфити.
Сталкера стерегти як зіницю ока.
Не дрейфити, так.
Питання є?
Тоді всі живими звідси виберемося.
Ну, чудово. Готуємося до відправки.
Правки? О.
Майоре, можна тебе на пару слів?
Можна. Отже так, якщо йдеться про зону, то найбільш досвідчений тут ти зі стрільцем. А, але досвід стрільця мені відомий зі слів. Стій, а твій бачу у ділі. Так що я покладаюсь на тебе, майора, подбай про стрільця, надто мало нас залишилось. Гаразд, майоре, хлопці вже зібралися. Якщо треба, поповним запаси врагівця.
Так, тільки так допоможемо.
Ага. Домовились. Так, слухай, мені потрібні патрони до кулемета. І ще раз до кулемета. До зустрічі. Тепер мені... Ой, я вже перезавантажений. Апарати, апарат. А, все? Що?
Головне не дрейфити.
Я думаю, мені не по...
Не дрейфити.
Ні, снайпер... Оця снайперська гвинтівка, я думаю, нам не потрібна.
Тоді всі живими звідси виберемося.
Да, давайте ми її... Давайте так, її залишимо, так мовити.
За собою тут увесь час стежити треба. Та й за іншими теж приглядати.
О, вісімдесят сім. Ой, і не перезавантажені.
Мутанти ці падлючі, аномалії.
Ну що, слухай, я готовий.
Сталкери ще ті красені.
Піднімай своїх бійців, полковнику. Я готовий. Добре, прикривай стрільця, майоре. Про себе ми самі подбаємо. Пішли. Пішли.
Загін, рушаємо!
О!
Іваношульд? Гаус-пушка! Вертоліт!
Долетіли, чортяки. Все-таки долетіли. Стрілець, ти мав рацію.
Командире, зомбовані!
Вшиваємось! Загін, направо уздовж будівлі, бігом, марш!
Пішли!
Бий!
Так. Надо бігти, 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 бігти. Головне стрільця живим залишити. Це саме головне. Схоже, це фінал. Фінал. Саме він. Ну що, стрілець, готовий?
Там у будівлі біля десятка зомбованих.
Бійці, рухаємося вліво. Прикривайте.
Ти куди йдеш?
А, курви! Перечепився, курва!
Прикривати стрільця. Спробуй його прикрити. Так, трішечки патронів. Ти що робиш? Ти що, ти що робиш?
Тепер будь-який зомбований у Прип'яті знає, що ми тут.
Ха-ха.
Треба рухатися швидше. Загін, бігом!
От я думав. Так, чи не швидше? Пішли, пішли, пішли. Так.
Попереду ще зомбі!
Давай до арки!
До арки. Нема питань.
Ну, тримай!
Стрілець, ти як там?
Група СКАТ, де ви зараз?
Ми на підході.
Так.
Ми не можемо чекати, у нас наказ. Якщо нападуть, будемо злітати.
Вас зрозумів, хлопці.
Чорт.
Пробуємо встигнути. Усім бути напоготові. Накази виконувати миттєво і чітко. Ми за два кроки від точки евакуації.
Добре.
Пішли!
Пішли.
Нема часу. Усім перевірити зброю. Вогонь відкривати без команди.
Добре. Ви знущаєтесь.
Бійці, стріляти на власний розсуд. Уперед!
Так, быстро, быстро, быстро пішли. З кулеметом. Я поки дійду. Так, переключаємося, і він быстро дійде. Знайдено Зулуса? М. Пішли, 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 пішли. Стрілець, що ти робиш? Що, Зулус мертвий?
Що воно було?
Що за... Чорт забирай.
Не зупинятися! Бігом!
Воно тут!
Біжимо!
А? Що? Вшиваємося!
Я біжу.
Товаришу майор, ми під щільним вогнем.
Приготуватися до бою!
Визначити противника не можемо. Довго не протримаємося.
От чорт забирай.
Чорт! Це монолітівці!
То.
Бійці, патронів не шкодувати! Вільний. Продовжувати до гелікоптерів!
На, получи. Так, пішли, пішли, пішли.
Мерщій до вертушок!
Добре. Біжимо. Біжимо до вертушок. Так. Протриматись біля гелікоптерів.
Так, хто там стріляє? Ах, ви дістали сволоти. Зараз перезвон... Пере. Заряджу і вам буде дупа. Хто стріляє? Де стріляє? Навіщо стріляє? Та вони сволоти. Перезавантажусь. Ой, тьфу, який перезавантажусь. Все? Ні. Готовий, сволота. Та де вони ще там? Так, збережусь на всяк. Де ви, сволоти? Так, аптечка. Де вони там ще, а? Зарядів не так багато.
Наш брат покинул нас.
Оп, помер. Так, ще де? Та ти дістав, сволота. Ти ранен? Ой, дістали. Ой, чорт забирай. Так. Повернутися до гелікоптерів. Добре.
А чо? А, набор. О! Виліт. Виліт! Терміново повернуться до гелікоптерів. А ось і ми.
Майоре, ми готові злітати.
Мерщій до вертушки! Сподіваюся, воно було того варте.
Я також сподіваюсь. Чи ви готові покинути зону? Дороги назад не буде? Так. Я готовий.
За успішне розслідування Дегтярьова було заохочено позачерговим званням полковника. Відмовившись від запропонованої йому штабної посади, він висловив бажання працювати в зоні постійним спостерігачем від Служби безпеки. Інформація про псі-установки, котру здобув майор Дегтярьов, не на жарт занепокоїла його керівництво. Усі матеріали щодо Ікс-лабораторії було вилучено із військових архівів та позначено грифом особливої важливості. Співробітники Ес Бе У в зоні отримали наказ у будь-який спосіб запобігати поширенню інформації про суть зазначених робіт. На основі промислової документації виробу номер шістдесят два було створено кілька дослідних зразків. Після випробувань від масового використання цієї зброї вирішили відмовитися. Вартість боєприпасів виявилася надто високою. Втім, деякі факти дозволяють припустити, що вдосконалювання гаус-гармати приховано триває. Після того, як усі спроби взяти Скадовськ під контроль провалилися, султан та його банда полишили судно. Зі зникненням цієї небезпеки мізерний струмочок сталкерів та артефактів перетворився на бурхливий потік. Бізнес бороди став процвітати, а Скадовськ у популярності майже зрівнявся з баром Сторенген. Після знищення лігвища кровососів тварюки вже не могли перешкодити спокійному плину тутешнього життя. На якийсь час старе судно стало центром відносної стабільності у мінливому світі зони. Між загонами волі та долгу на станції Янів запанувало нестійке перемир'я. Стомлені через безглузду боротьбу, бійці обох угруповань почали поповнювати лави вільних сталкерів.
Науково-дослідна експедиція професорів Германа та Озерського завершилася успішно. Зібрані дані допомогли розробити кілька унікальних пристроїв та лікарських препаратів. Завдяки цьому фінансування програм дослідження зони було збільшене у багато разів. Оповідь Гарика про долю військових віджахнула сталкерів від Прип'яті. Одинокі відчайдухи, які все ж насмілилися рушити туди, зустрілися із нез'ясненними та жахливими явищами, що лише додало похмурі риси обличчю мертвого міста. Розповіді про оазу перестали бути легендами. Дедалі частіше у розмовах між сталкерами згадувалися ті, хто зміг знайти шлях до цієї таємничої аномалії. Потік шукачів не вщухає, із чого й користуються бандити. Новачки пристають на пропозицію показати дорогу до оази, але все зазвичай скінчується грабунком десь обіч битих стежок. Місцевість біля станції Янів набула репутацію однієї з найбільш небезпечних у зоні. Вийшовши з табору, сталкери раз у раз не поверталися, чи не біля самих стін їх вбивали мутанти. Одним зі зниклих безвісти став Звіробій, який вирушив у своє останнє полювання на химеру. Чутки про долю Зулуса дійшли до генерала Вороніна. На загальний подив Воронін представив сталкера до найвищої відзнаки долгу – ордену «Срібний щит». Посмертно. Вано пішов на армійські склади, до волі, де завдяки легкій вдачі та оптимізму швидко заслужив на загальну симпатію. Врешті-решт він очолив невеличку групу дослідників, що зайнялася вивченням аномалій. У зоні з'явилася нова група сталкерів. Підготовлені вони добре, та їхні цілі нікому не відомі. За непідтвердженими чутками, усі ці люди колись були бійцями моноліту. Лідер загону відомий під прізвиськом Бродяга. Старший лейтенант Соколов продовжив літати над територією зони і був збитий найманцями над Лиманськом. За два тижні його вцілілого хіба що дивом біля кордону підібрав патруль. Невдовзі Соколов звільнився із В П С і перейшов до цивільної авіації. Під час особливо потужного викиду група сталкерів була змушена шукати прихисток у старій баржі Ноя. Незабаром судно атакували снорки, і хлопці зрозуміли, що опинилися у невеликій, але пристойній фортеці. Особливий подив викликала зграйка псевдособачат, які разом із Ноєм допомагали боронити баржу від мутантів. Кардана, який довідався про долю друзів, тепер аж ніяк не вабила кар'єра сталкера. Подолавши алкогольну залежність, він перебрався на Янів, де спільно з Азотом організував майстерню з ремонту будь-чого. У вільний від роботи час обидва техніки завзято конструюють засіб пересування, пристосований для екстремальних умов зони.
Стрілець передав керівництву С Б У здобуті на станції дані. Ця інформація підштовхнула уряд до створення науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони. Посаду головного наукового консультанта в ньому посів сам Стрілець. Командир групи СКАТ, полковник Ковальський, після повернення із зони доповів начальству про причини провалу операції «Фарватер». Після довгого дізнання та багатьох спроб перекласти на нього усю відповідальність, полковник пішов у почесну відставку.
Ну що ж, ми пройшли S.T.A.L.K.E.R. Поклик Прип'яті. Мені Поклик Прип'яті сподобався, дуже сподобався. Кра... Ну, більш сподобався, чим Чисте Небо. Ну що можу сказати, тут все є. Додаткові завдання, які цікаві. Є і основні завдання такі. Да, сюжет мене... До речі, я не очікував, що тут буде стрілець. Ось. Ну, звичайно, в кожної гри є свої недоліки, свої... Також, ну, мені ця гра сподобалася. Атмосфера, музика. Я зробив кінцівку, яку міг, яка в мене вийшла. Не знаю, яка могла бути, якби я менше завдань додатково брав. Але я, на жаль, так і не зробив одне завдання, яке зв'язано з, з, ну, з одним із долговців. І там потрібно було склад відбивати, ось. Ну, як я, бачите, не зробив це завдання, я проспав це тоді. Ну, <laughs> не в, в грі самі, не подумайте, що я там було завдання, я ліг спати. Отак, що, для фанатів сталкерів я скажу, що ми з вами не прощаємося. Ми ще будемо проходити S.T.A.L.K.E.R Lost Alpha. Але я не знаю, буду я на українській чи на російській мові коментувати. А так, на українській вас ще чекає Метро. Ще одна гра, я забув, як вона називається. Ну, а так, всім дякую, хто дивився. Думаю, вам було цікаво. Або тим цікаво, хто хотів почути, що я скажу після кінцівки. Або просто тим, хто захотів глянути, яка в мене стала кінцівка. А з вами був Олександр. Дякую всім і І до побачення. Ми пройшли в S.T.A.L.K.E.R. Поклик Прип'яті. Бувайте.